Очікуєш від перегляду футболу голівудського блокбастеру на полі? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
Він справжній символ та ікона Роми, головна зірка вічного міста, гравець, який усю свою кар'єру був вірним тільки одному клубу, хоча виграв з ним лише один чемпіонський титул. Тоді чому він відмовив мадридському Реалу, через що побився з тренером Лучано Спаллетті та через що впав у депресію наприкінці кар'єри? Вітаю, це «Гра футболів», і сьогодні мова піде про легендарного імператора, одного із найкращих футболістів світу, капітана римської Роми Франческо Тотті. двадцять восьмого травня дві тисячі сімнадцятого року на Стадіо Олімпіко римляни перемогли Дженоа, посіли друге місце і здобули пряму перепустку у Лігу чемпіонів. Одразу після цього починається церемонія прощання з Франческо Тотті. Він ще намагається стримати сльози, коли йому вручають пам'ятну футболку. І навіть коли йому аплодують уболівальники і високо здіймають таблички з десяткою і прізвищем Тотті. Але коли він обіймає своїх старших дітей, доньку Шанель та сина Крістіана, а потім і дружину Іларі, сльози починають котитися просто градом. У цю мить заходиться плакати весь стадіон. Імператор робить коло пошани і врешті бере до рук мікрофон. Щоб не розридатися вкрай, намагається жартувати. Ну ось ми й тут. Ця мить настала. Ви мене чуєте?
Мені здається, що я на концерті. А потім починає зачитувати листа вболівальникам, якого написав сам. Його промова час від часу переривається співами фанів і величезними паузами, під час яких Тотті намагається проковтнути той ком в горлі, який заважає йому говорити. двадцятип'ятирічна кар'єра гравця Франческо Тотті завершується. І всі ці двадцять п'ять років він віддав єдиному клубу свого життя. Його історія з Ромою була визначена ще з пелюшок. Франческо Тотті народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у середмісті Риму, неподалік Колізею, у сім'ї банківського працівника Лоренцо та домогосподарки Фіореллі. Сімейство Тотті вболівальники Роми у кількох поколіннях, а у його дідуся навіть було пожиттєве посвідчення фана Джалло Россі. Франческо починає грати у футбол змалку. Заняття у команді Фортитуда поєднує з тренуваннями з плавання. Як це часто буває в історіях гри футболів, вперше герой нашого випуску опиняється на стадіоні завдяки батьку. У віці семи років майбутній імператор йде на Стадіо Олімпіко. Цей день закарбовується у пам'яті на все життя. Захоплює сама гра, але найбільше атмосфера на стадіоні. Рома для Франческо стає коханням із першого погляду, а кумиром капітан клубу Джузеппе Джанніні. Спершу тренери дитячої школи не надто вірять у футбольний потенціал хлопчини. Він значно нижчий і слабший за своїх однолітків. Батьки, помітивши, що син відстає у фізичному розвитку, навіть звертаються до лікарів. Усі свої фізичні недоліки на полі він намагається компенсувати відмінною технікою, дриблінгом та інтелектом. У дванадцять років Франческо, який тоді вже грає за команду Лодіджані, вперше опиняється на роздоріжжі. Його кличе Мілан. Гендиректор клубу Ар'єдо Брайдо особисто приїздить до батьків Тотті, щоб переконати їх віддати сина до академії Россонері. Мовляв, скаути Мілана відзначають неймовірний талант хлопчини, а стати великим йому допоможуть саме у їхньому клубі. Однак, попри обіцяні золоті гори, батьки не відпускають сина. На їхню думку, він ще замалий, щоб залишати дім. Але незабаром стається дещо надважливе в житті нашого героя.
Батькам Тотті надходять відразу дві нові пропозиції, і ці обидві пропозиції з їх рідного міста. В Тотті зацікавлені римські Лаціо та Рома. Яку саме пропозицію обирають батьки, впевнений, для вас очевидно. У віці тринадцяти років Франческо Тотті приєднується до академії своєї мрії. Відтепер він гравець Джало Россі. Що цікаво, на відміну від багатьох хлопців, які захоплювалися футболом і лише футболом, Франческо вчиться на відмінно. Його мати хоч і підтримує захоплення сина футболом, але стежить за тим, щоб він не закидав навчання. Я впевнений, ви не згадаєте багато відомих футболістів, які закінчили школу з золотою медаллю, але Тотті саме такий. У футболі йому теж все дається легко. Дебютує за Рому у шістнадцять. Коуч римлян Вуядін Бошко випускає Тотті на три хвилини у матчі серії А проти Бреші. У сімнадцять забиває дебютний гол за Джалла Россі у ворота Фоджі. У дев'ятнадцять стає чемпіоном Європи в складі молодіжної збірної. Причому у тій збірній відіграє ключову роль. За підсумками турніру його визначають одним із найталановитіших молодих гравців Європи. На ту мить він уже гравець основи римлян. Футбольна слава трохи паморочить голову. У Франческо виникає конфлікт із керманичем Роми Карлосом Б'янкі. Аргентинець не бачить йому місця на полі. Франческо певен, його талант не цінують. Б'янкі вимагає від керівництва клубу продати юну зірку і взяти Ярі Літманена з Аяксу. Ображений Тотті готовий перейти у Сампдорію, причому з кінцями. Ніяких оренд, якщо йду з Роми, то назавжди. У цьому конфлікті фани римлян на боці гравця. І так вони чинитимуть завжди. Розв'язка настає під час товариського турніру за участю Роми, Борусії Менхенгладбах та Аяксу із тим самим Ярі Літманеном. Франческо забиває і тим, і іншим. Бос Роми Франко Сенсі у прямому етері заявляє, що Тотті кращий за Літманена і він нікуди не піде. За кілька місяців іде сам Карлос Б'янкі. Розквіт Франческо починається, коли Рому очолює Зденек Земан. Тотті отримує більше ігрового часу і невздовзі стає наймолодшим капітаном у серії А. Йому лише двадцять два роки. Восени дев'яносто восьмого у надпринциповому дербі з Лаціо Тотті забиває свій перший гол. Джало Россі по ходу матчу поступаються два три і при цьому грають у меншості. Йде вісімдесят друга хвилина, коли Франческо Тотті зрівнює рахунок. Підсумкова нічия три три. У другому колі Рома і взагалі бере гору три один. Тотті віддає два асисти і забиває третій гол. Біжить до трибун Лаціо, піднімає футболку і показує напис «Я знову змусив вас страждати».
Ця фраза наступного дня на шпальтах усіх газет. За підсумками сезону Тотті отримує нагороду найкращому молодому гравцю Італії. Рома посідає п'яте місце, хоча Лаціо фінішує вище, вони другі. Наступного сезону лаціалії взагалі шокують своїх сусідів, виграють Скудетто та здобувають Кубок Італії. І це у порівнянні із шостим місцем Роми. Катастрофа для Джалоросі. У такому не найкращому настрої Тотті їде на свій перший чемпіонат Європи Євро дві тисячі. У груповому турнірі Франческо забиває Бельгії, у чвертьфіналі Румунії. Збірна Італії досягає півфіналу, де грає з Нідерландами. У серії післяматчевих пенальті настає черга Тотті бити у ворота Ван дер Сара. І тут варто згадати цитату Франческо: «Якщо на Євро буде нагода бити пенальті, то проб'ю паненкою». Але щоб так пробити, ще й у такому матчі треба бути або божевільним, або Мілевським. Тотті пробиває паненкою і забиває. Хоч фінал Сквадра Адзурра програє Франції Зінедіна Зідана, але найкращим футболістом цього матчу визначають саме Франческо. У свої двадцять чотири він кавалер ордену за заслуги перед республікою, як вдячність за Євро. Цей випуск створено за підтримки Вода точка юа. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. До нового сезону дві тисячі — дві тисячі один Рома підходить із непереборним бажанням, за прикладом Лаціо, здобути трофеї. Задля мети викладає майже сто мільйонів євро на придбання. Лише тридцять шість мільйонів платять за Батістуту. Однак римляни вилітають із кубка уже в першому матчі від Аталанти. Роздратовані тифозі прориваються до бази Джалоросі, закидують автівки футболістів гнилою рибою. Поліції навіть доводиться застосовувати сльозогінний газ. Але більше приводів для подібних розмов Рома не дає. Римляни – головні претенденти на Скудетто. Франческо продовжує з клубом контракт і стає одним із найбільш високооплачуваних гравців у світі. Його зарплата за сезон майже п'ять мільйонів євро. Доля Скудетто вирішується в останньому турі серії А. Команді Капелло треба перемагати Парму. Тотті відкриває рахунок. Другий гол забиває Монтела, третій – Батістута. три один. І на вісімдесят п'ятій хвилині фанам Роми здається, що лунає фінальний свисток. Усі вони вибігають на поле. Команді Капелло загрожує технічна поразка. На силу матч поновлюється. Поєдинок дограють і лунає справжній фінальний свисток. Все. Рома – чемпіон Італії. Втретє в історії і вперше за вісімнадцять років. Святкувати Скудетто починають ще у роздягальні. Там багато шампанського і мало їжі. Зі стадіону команда їде відзначати далі.
Через якийсь час п'яний Тотті одягає шолом, бере скутер і рушає у центр Риму. Капітану хочеться подивитися, як же святкують його фанати. Там він кілька годин їздить вічним містом. Потім маршрут пролягає до ресторану і зрештою до нічного клубу. Вдома капітан опиняється лише вранці. Здобутий скудетто додає чимало дивідендів Франческо. Його все частіше починають кликати імператор за вплив і статус у команді. Франческо визнають італійцем року. Він фінішує у п'ятірці найкращих футболістів світу за версією «Франс Футбол». Золотий м'яч тоді здобуває Майкл Оуен. Тотті в цей момент однозначно найпопулярніший гравець в Італії. Він стає обличчям Nike, Pepsi, Vodafone, рекламує Fiat і з'являється на обкладинці футбольного симулятора. Після здобуття Скудетто вперше заходять розмови про Реал. Флорентіно Перес хоче бачити цей італійський діамант у своїй зірковій команді Галактикос. Алекс Фергюсон називає його футболістом рідкісного таланту і кличе в Манчестер Юнайтед. Тотті всі пропозиції відхиляє. Він імператор вічного міста. Продати Тотті, каже Капелло, це як продати Колізей. Таке неможливо уявити. В кінці дві тисячі першого у житті Франческо з'являється Іларі Блазі. Він її вперше бачить по телевізору. Дівчина – популярна телеведуча. Франческо закохується з першого погляду. Швидко знаходяться спільні знайомі. Зустріч Франческо та Іларі відбувається у римському пабі. Між ними одразу виникає симпатія. Тотті вперше кличе дівчину на стадіон на матч проти Лаціо та готує сюрприз. Один із голів забиває Тотті, після чого і піднімає футболку, під якою напис «Ти особлива». У сезоні дві тисячі три дві тисячі чотири Рома фінішує другою. Чемпіоном стає Мілан, навіть попри двадцять голів Франческо. Фабіо Капелло у цьому звинувачує лідерів команди, зокрема і Тотті. Мовляв, через те, що вони погано працювали, такі результати. Атмосфера у клубі не найкраща, гравцям затримують зарплату, клуб балансує на межі банкрутства. Між президентом і тренером конфлікт. Капелло вимагає нових трансферів, Сенсі вимагає розуміння. Зрештою, після завершення сезону Дон Фабіо раптово йде в Ювентус. Франко Сенсі називає це зрадою, а Тотті не розмовляє з Капелло цілих дванадцять років.
У той же період починається нова епопея із Реалом. На тлі фінансової скрути у Ромі Галактикос роблять пропозицію, від якої неможливо відмовитися. п'ятдесят мільйонів євро за Тотті, а самому гравцю космічні десять мільйонів євро на рік. Це вдвічі більше, аніж він отримує нині. І як презент присилають футболку Реала із десятим номером і прізвищем Тотті. Франческо бере час на роздуми і їде на Євро дві тисячі чотири. Але там запам'ятовується не голами, а одним вчинком. У стартовому матчі проти Данії плює у Поульсена. Епізод потрапляє на камери. Як наслідок дискваліфікація на три гри. Більше на Євро він не грає. А Італія навіть не виходить з групи. Тотті – головний винуватець. Але найцікавіше те, що цей плювок, як він каже, навіть не пам'ятає. Якби не відео, подумав би, що мене розігрують. Згодом називає вчинок найганебнішим у своєму житті. У травні дві тисячі п'ятого Тотті офіційно заявляє, що після довгих переговорів і роздумів вирішив відхилити пропозицію Реалу. Хоч і був дуже близьким до переходу, каже, мій дім тут. Хоча й без Іларі Блазі тут не обійшлося. Дівчина м'яко переконувала коханого, що насправді це він сам не хоче їхати в Мадрид. Втім, імператор все одно залишається у плюсі, перепідписує контракт на покращених умовах. А влітку одружується з Іларі Блазі. Церемонія транслюється у прямому етері на Sky Italia. Весілля дивляться майже півтора мільйони глядачів. Родина Тотті для Риму стає немов королівським подружжям. За ними стежать папараці, ними захоплюються вболівальники. Зразково ідеальна пара. За чотири місяці після весілля у них народжується первісток, син Крістіан. Тотті присвячує голи дружині. Іларі, коли зосереджена, часто любить так тримати палець. У лютому дві тисячі шостого у матчі проти Емполі капітан зазнає важкої травми, розрив зв'язок на щиколотці та перелом малої гомілкової кістки. До мундіалю менше чотирьох місяців. Перші прогнози: у футбол він зможе повернутися не раніше, аніж за рік. Операція триває більше двох годин, йому ставлять сталеву пластину. До нього у лікарню їде коуч збірної Марчелло Ліппі і каже, що розраховує на нього. Тотті відновлюється за рекордний час і таки їде на мундіаль.
У Німеччині грає сім поєдинків, шість в основі. Забиває гол Австралії з пенальті, який виводить команду до чвертьфіналу. А ще за турнір віддає чотири асисти, два з яких у чвертьфіналі з Україною. І в підсумку здобуває Кубок світу, після якого популярність Тотті у Римі сягає небачених висот. На Франческо сипляться чергові рекламні контракти і нові пропозиції, серед яких деякі дуже несподівані. Наприклад, разом із дружиною він озвучує популярних «Сімпсонів».
Per concentrarsi sul mio sogno, per diventare campione del mondo.
тринадцятого травня дві тисячі сьомого у подружжя Тотті народжується донька Шанель. За чотири дні Франческо із Ромою виграють Кубок Італії. У фіналі перемагають Інтер, але програють нерадзурі чемпіонство. Зате Тотті стає найкращим бомбардиром серії А і здобуває золоту бутсу як найкращий бомбардир Європи. двадцять шість голів у чемпіонаті, чотири у Кубку і два у Лізі чемпіонів, шістнадцять асистів – це найрезультативніший сезон. Але титулу найкращого бомбардира могло і не бути через конфлікти з коучем Лучано Спаллетті. Напередодні останнього матчу у кімнаті Тотті футболісти грають в карти, аж поки під ранок до них не заходить Спаллетті і погрожує не поставити Тотті на гру. Але зрештою таки випускає. Ніяка ніч без сна не може тоді зупинити Тотті. У поєдинку з Мессіною він робить дубль, що дозволяє йому виграти бомбардирські перегони. Навесні дві тисячі восьмого чергове серйозне випробування для Тотті. Капітан рве хрести. Важка травма, попереду довге відновлення. Але Рома – це дійсно рідний дім Тотті. Саме коли стає відомо про те, що попереду лікування і відновлення після непростої травми, його клуб пропонує йому новий довгостроковий контракт строком на п'ять років. В Тотті вірять і люблять. Йому в цей час вже тридцять один. Стає зрозумілим, що цей союз Роми і Тотті вже не розіб'є ніхто. У команді Тотті має безперечний авторитет, часто більший, аніж у наставників, але капітан все такий же експресивний, емоційний і подекуди непередбачуваний. Недарма інше прізвисько імператора – Пупоне, тобто велика дитина. Фінал Кубка Італії дві тисячі десятого проти Інтера. Тотті, перебуваючи на лаві запасних, помічає негарну поведінку на полі з боку Балотеллі. Капітан вирішує помститися. Виходить на заміну і навмисне боляче б'є Маріо по ногах. Тотті, ясна річ, вилучають. Рома програє фінал. До речі, у нас вже є випуск про Маріо Балотеллі, де я детально розповідаю про цей епізод. Якщо не бачили, варто надолужити.
У дві тисячі одинадцятому Тотті робить дубль у ворота Барі і випереджає Роберто Баджо у переліку найкращих бомбардирів серії А і виходить на п'яте місце. На рахунку Ческо двісті шість голів. На честь цього у Тотті спеціальна футболка з написом «Король Рима живий». У чотирнадцятому стає найбільш віковим автором голу в історії Ліги чемпіонів. Манчестер Сіті він забиває у віці тридцять вісім років. А в січні п'ятнадцятого забиває останній гол у римському дербі. Після першого тайму Рома поступається нуль два. Коуч Руді Гарсія каже Тотті просто не виходити зі штрафного. І ця тактика спрацьовує. Капітан скорочує відставання, а згодом і зрівнює рахунок. На радощах біжить до трибун, бере телефон і робить своє знамените селфі з фанами. Перший гол виводить його у лідери серед бомбардирів дербі. Другий виявляється останнім у дербі Делла Капітале. Тотті зупиняється на позначці одинадцять точних ударів. У шістнадцятому у Рим повертається Лучано Спаллетті, і для Тотті настають темні часи. Франческо втрачає місце у складі і все частіше полірує лаву запасних. Капітан дає інтерв'ю, у якому просить до себе поваги від тренера та керівництва. Реакція Спаллетті – Франческо поза заявкою на гру із Палермо. Стадіон весь матч освистує тренера і аплодує Тотті. Тим не менше, Спаллетті випускає капітана на заміну, коли Рома грає матч-відповідь однієї восьмої Ліги чемпіонів проти Реала на Сантьяго Бернабеу. Шансів у римлян вже немає. Загальний рахунок протистояння нуль чотири. Тотті виходить на поле під оплески мадридських уболівальників. Бос Реала Флорентіно Перес згадує Франческо такими словами: він єдиний футболіст, який відмовив Галактикос. У вересні шістнадцятого виходить на заміну у матчі з Торіно і забиває двохсот п'ятдесятий гол у серії А. Тим самим виходить на друге місце найкращих бомбардирів за всю історію. Попереду лише Сільвіо Піола – двісті сімдесят чотири голи. А потім знову були карти, які так люто ненавидить Спаллетті. Коуч вкотре ловить гравців на гарячому і знову звинувачує Франческо. Конфлікт переходить на новий рівень і сягає піку. Після матчу з Аталантою капітана і коуча навіть доводиться рознімати. В результаті Франческо з'являється на полі все менше і менше. Дружина Іларі Блазі помічає, що чоловік весь час пригнічений. Це вже не той життєрадісний і веселий Франческо, якого всі знають. У день сорокаріччя Тотті виходить інтерв'ю Блазі, де вона називає Спаллетті маленькою людиною, яка не розуміє, який складний період у її чоловіка через те, що він не грає.
У тому чемпіонаті Франческо жодного разу не виходить у старті. Тотті вирішує, настав час йти. Після прощального матчу Франческо впадає в депресію. Церемонію передивляється без зупину просто по колу. Імператор та король Риму відчуває себе вже нікому не потрібним. За кілька місяців Тотті призначають директором Роми. Франческо сподівається на цій посаді досягти такого ж успіху, як і на футбольному полі. Але із шести років за контрактом працює усього два. І йде зі скандалом, збирає прес-конференцію, на якій звинувачує американських власників, що вони виживають римлян із клубу. Головні претензії йому не дають можливості проявити себе у ролі функціонера. Ключові рішення ухвалюються без нього. А нового коуча, мова про Паулу Фонсека, взагалі вибрали без його участі. Він готовий працювати у Ромі, але за іншого керівництва. Згодом дає тріщину і сімейне життя. Тотті підозрює дружину у зраді, хоча вона і переконує, що це все нісенітниця. Тим не менше, стосунки між подружжям стають прохолоднішими. За деякий час Іларі у жовтій пресі бачить фото Тотті з якоюсь білявкою. Римом ширяться чутки, що у Франческо роман. Її звуть Ноемі Боккі. В підсумку влітку дві тисячі двадцять другого, через сімнадцять років подружнього життя, Тотті розлучається. Нині Франческо поза великим футболом. Відкрив у Римі дві скаутські агенції, має бізнесові проекти, рекламні контракти, є амбасадором брендів. Частенько грає у футбол для себе, для душі. І забиває, до речі, дуже шикарні голи. А ще мріє одного разу повернутися у клуб, якому віддав майже все своє життя. Як казав Клаудіо Раньєрі, в Італії є три ікони – Колізей, Собор Святого Петра і Франческо Тотті. До речі, саме Раньєрі з наступного сезону стане вищим виконавчим директором римлян і, може, таки покличе Франческо. Уявляєте, в епоху Тотті у Ромі змінилося вісімнадцять тренерів і п'ять президентів. У Римі він, безперечно, легенда. Але чи насправді він великий імператор, чи лише футболіст, який все життя провів в одному клубі і не ризикнув вийти із зони комфорту? Як би склалося його футбольне життя, якби він прийняв виклик і перебрався у Мадрид? Чи виграв би там Лігу чемпіонів? Чи отримав би золотий м'яч? Це питання, на які ми вже ніколи не отримаємо відповіді. А може, щоб стати великим, медалі і кубки не обов'язкові? Важливо бути собою, щоб люди самі захотіли називати тебе не інакше як імператор.
Як думаєте? Напишіть свої думки в коментарях під цим випуском. А я звертаюсь до вас, друзі, з проханням підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами футбольних фанатів, які загинули, захищаючи Україну. Прошу долучитися до допомоги, ку ар код зараз на екрані. Будь ласка, лайк випуску, пишіть ваші враження про чергову історію гри футболів, ваші лайки і коментарі допоможуть нам в просуванні українськомовного проекту в Ютубі. І, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!